Добрий день, Світа- Світлана. Ще раз добрий день.
Добрий день. Щось всім нагадали, але щось нікого не видно, да? Крім пані Лілії, бачу, під- підключилася.
Я є. Зараз е, під'єднається Руслан Кіщун та Ярослава Ліпко.
Ага.
От,
Ага, знаю, да?
зараз Руслана під'єдную. Руслан, добрий день.
Угу.
Ви нас чуєте? Руслан?
Да, да, да.
О, все добре. Зараз ще Ярослава заходить, я її підключу і усе.
Мгм.
Угу.
Мгм. Я всіх вітаю.
Добрий день.
Хоч так побачимося.
Мгм.
Так, Ярослава. Ярослава, будь ласочка, під'єднай, включіть мікрофон.
Так, добрий день, Настя.
Добрий день, тут уже всі зібралися.
І всі інші, так.
Е, Світлана Ліповська, Руслан Кіщун, Лілія Алексійчук та ви.
О, супер.
І я.
Кворум у нас є, так?
Е, Кворум для проведення засідання є. Лілія, ви нас чуєте? Щось вона... Е,
Включить.
Ще раз.
Алло.
Лілія, добрий день, ви нас чуєте?
Добре, я вас дуже добре чую.
Угу, все, дякую.
Добрий день, колеги. Всіх чую, всіх бачу. Пані Лілію чую, але не бачу.
За- Зато я вас бачу. В мене щось з апаратом.
Проте все ж таки рада вас всіх бачити. В нас <laughs> нічого страшного. Головне, що ви з нами, що ви нас чуєте, і ми всі тут разом.
Так, так.
Настя, ми ведемо запис нашого засідання чи ні?
Запис, запис засідання ведеться, я буду його розміщувати на сайті, щоб ви знали.
Добре. Добре. Так, так. У нас, якщо хто не знає, від чотирнадцятого серпня цього року вступили зміни до закону про міс... закону України про місцеве самоврядування, в яких йдеться про те, що віднині всі сесійні і так далі або ведеться прямий стрім із засідань, або відбувається запис, і протягом доби апарат районної ради зобов'язаний викласти цей запис на офіційний сайт. Отже, дякую всім, що долучилися. У нас сьогодні на порядку денному всього одне питання – це обговорення проєкту рішення Одеської районної ради про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в Одеському районі на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі тридцятий роки. А Настя скидала в чат цей проєкт рішення. Гадаю, всі, хто хотів, всі з ним ознайомилися, з проєктом рішення і з додатками.
Мгм.
Також у нас є висновок, висновок Одеської районної військової адміністрації стосовно цього проєкту рішення. Отже, коротко загалом, що відбувається. Стосовно, стосовно самого, самої програми, програми розвитку і функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя. Отже, у нас від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінетом міністрів затверджена загальноукраїнська, загальнонаціональна програма розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя. Наприкінці дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять другого, перепрошую, року тодішнім головою Одеської обласної військової адміністрації було затверджено загальнообласну програму розвитку функціонування української мови як державної в усіх сферах на території Одеської області. А якщо ми апелюємо до нашого району, на території нашого району дві громади має аналогічні програми. Це Чорноморська міська рада, котра затвердила подібну програму ще в липні чи в червні дві тисячі двадцять другого року. І Одеська міська рада у квітні цього року також затвердила програму розвитку української мови на території Одеської міської громади. А, давайте, колеги, можливо, в когось є якісь запитання чи пропозиції до обговорення, відразу обговоримо. Гадаю, всі з проєктом ознайомлювалися, щоб, ну, щоб ми зараз не витрачали час, не перечитували наново все те, про що йдеться в цих, в цих документах, в проєкті документів.
Добрий день, колеги. Мені здається, що дійсно озвучувати весь проєкт немає сенсу, тому що всі з ним мали змогу ознайомитись. Я сьогодні бачилася з колегами з апарату районної ради, пересвідчилася, що Одеська районна державна адміністрація долучилася до його розгляду, там надавала свої пропозиції, якісь зауваження, тому що вони будуть основними виконавцями. І мені здається, що, в принципі, звичайно, коли програма приймається без коштів, то виникає там питання, як же вона буде виконуватись. Але я так розумію, що в програму закладена можливість, як тільки така нагальна потреба буде або е, з'являться ці кошти, то переробляти цю програму не потрібно, вона зроблена так, щоб можна було її виконувати за наявності фінансування, так?
Так і є, так, Анастасія?
Ну, в мене тоді, в мене тоді питань і пропозицій немає.
Так, можливо, ще в когось якісь пропозиції будуть чи запитання?
Немає, я так.
Немає, я так розумію. У мене дуже коротка пропозиція такого технічного характеру радше. Це щойно з колегами переглядали, дочитали. В нас в проєкті є частина перша, визначення проблеми, на розв'язання якої спрямована програма. І там перший абзац, ми посилаємось, ну, власне, розробники програми посилаються на низку нормативно-правових актів, серед яких, дивіться, від дев'ятнадцятого травня двадцять першого року про схвалення концепції державної цільової програми. Я пропоную замінити цей нормативно-правовий акт, тому що в нас вже є схвалена державна цільова програма.
Угу.
Якщо потрібно, Анастасія, я вам скину посилання, як вона називається.
Добре.
Просто в тексті послатися, власне, на цю програму. Це було б більш логічно, тому що у нас, ну, концепція вже не актуальна.
Добре.
А загалом, е, тоді як ми? За основу голосуємо спочатку, чи можемо відразу по факту?
Е, Спочатку за порядок денний, потім за основу, за правку і в цілому. Добре?
Переплутала <laughs> всі. Ну, порядок денний е, в нас одне питання. Е, підтримуємо чи ще хтось? Хто підтримує?
Усі, усі підтримують.
Підтримуємо.
Всі, всі підтримують. Добре, одноголосно. Е, порядок денний ми підтримали. Е, далі про, за основу е, сам проєкт рішення підтримуємо?
Підтримуємо.
Підтримую.
Лілія підтримує, Світлана.
Добре. Мою правку...
Підтримуємо.
Всі підтримують.
Алло. Так.
Добре.
Так, всі підтримують. Мгм.
Правка.
Дякую. А мою правку підтримуємо?
Так.
Підтримую.
Підтримую.
Угу.
Дякую. І, за, і в цілому?
І в цілому
За.
Підтримую.
підтримуємо.
Все.
Дякую. Тоді все.
Дякую.
У нас все. Можливо, в когось ще якесь є різне до обговорення.
Немає.
Я
Чудово ми комісію провели. <laughs> Можемо
А це
дуже
повертатися до
повний, це повний
вам дякую, що ви
роботи
состав комісії?
під'єдналися усі.
всіх питань.
Колеги, це повний состав комісії? Чи будуть іще?
За...
Ну, це не повний, я так розумію.
Ні.
Це, це не повний состав комісії, але кворум є.
От.
Кворум є. У нас сім осіб в складі, але ж
Ну да, там більше.
А, всі, сім осіб у складі, так?
так, так, чотири нам достатньо.
Да? Угу.
Голова, секретар комісії є, тому все добре.
Колеги, я вам... Все, всі на місці.
Добре, то й добре. Слава Богу.
Колеги, я вам дуже дякую і дуже сподіваюся на підтримку вашу і підтримку вашої, ваших фракцій під час того, як буде цей проєкт розглядатися на сесії, тому що ну, таке рішення доволі важливе і політично важливе, в тому числі, особливо в наших реаліях.
Зрозуміло, дякую.
Все.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.
Рада була чутися і бачитись.
Гарного дня усім.
І всього найкращого.
Бачили, загубився.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
Дякую,
До
Гарного дня.
всього найкращого.
побачення.
До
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 побачення.
побачення.
зустрічі.